Новини тридцять дев'ятого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Нещодавно наші студенти із тренером Сергієм Отиськом повернулися із міста Полтави із відкритого чемпіонату області з гирьового спорту, де представляли Миргородську громаду. Приємно, що студентка другого курсу Руслана Халтигіна виборола третє місце. З цим ми її вітаємо. Інші представники коледжу Юрій Горєлов, Ярослав Яценко та Аліна Зеленська показали достойні результати та допомогли команді вибороти загальне третє місце. Цього тижня в коледжі пройшли іспити для присвоєння кваліфікації оператор штучного осіменіння тварин. Студенти третього курсу продемонстрували поважній комісії свої теоретичні знання і, головне, практичні вміння з цієї робітничої професії, яка, до речі, є додатковою до наших основних спеціальностей ветеринар та технолог. тридцятого і тридцять першого травня студенти випускного курсу взяли участь у моніторингу якості фахової передвищої освіти, який організований Державною службою якості освіти України та науково-методичним центром вищої та фахової передвищої освіти. Результати показали, що наші здобувачі освіти мають значний рівень фахових знань і з успіхом можуть використовувати їх у своїй професійній діяльності. Так тримати! В гуртожитку коледжа проведене цікаве спортивне змагання «Стільчик біля стіни». Очільниця спортивного сектору Петросян Вікторія розповіла про користь цієї вправи та техніку її виконання. Найкращими у виконанні вправи стали Гуцул Анастасія та Барабанов Ярослав, які були нагороджені вітамінними призами. першого червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Вже третій рік Україна робить це в умовах війни. Проте навіть у такі темні часи українці демонструють неймовірну стійкість, щирість та віру у майбутнє. Тож пам'ятайте, разом ми сила. Віримо та підтримуємо Зе Се У. На сьогодні це все. На зв'язку!